Діалогу. Він був відвертим, він був щирим, він був прямим, іноді емоційним. Але в цілому я сподіваюся, що це хороший приклад того, як потрібно розмовляти владі і людям і шукати спільні шляхи до вирішення гострих проблем, які на сьогоднішній день є.
Та й люди ніщі вже.
З чим ми погодились і до чого ми прийшли? Ми визначили для себе саму гостру проблему, з якою люди прийшли. Вона стосується проїзду в міському пасажирському транспорті. Ми вважаємо, і тут у нас абсолютно спільне бачення, що скасовувати проїзд для 160 тисяч людей без відповідної компенсації, без підвищення життєвого стандарту було б неправильно. Максимальна кількість людей, які входять в це число, це в першу чергу пенсіонери за віком. Таких у нас в Вінниці 98 тисяч. Це тільки в органах пенсійного фонду. Якщо взяти головне управління пенсійного фонду в книжці, то таких у нас більше 110 тисяч. Ми вважаємо, що ті органи влади, які сьогодні повноважені приймати рішення, а це в першу чергу Кабінет міністрів України, оскільки постановою 354 в 94 році було введено пільговий проїзд для пенсіонерів за віком, і ця постанова не скасована, вона діє далі. Ми вважаємо за необхідне звернутися до Кабінету міністрів України з вимогою не скасовувати цю постанову, залишити її в силі до того часу, поки не будуть підвищені життєві стандарти. І це друга наша пропозиція до Верховної Ради, Кабінету міністрів, оскільки згідно закону про державний бюджет, згідно закону про державний бюджет на цей рік, передбачено лише в грудні підвищення прожиткового мінімуму. Ми вважаємо, і ми звернемося, у всякому разі з такою пропозицією вийдемо до сесії міської ради, щоб депутати звернулися до Верховної Ради і Кабміну про перегляд соціальних стандартів з 1 липня 2015 року, що потягне за собою підвищення пенсій і соціальних виплат. Я хочу нагадати, що прем'єр-міністр Яценюк Арсеній Петрович хвастався нещодавно, що є 32 мільярди гривень на рахунках в державному казначействі. І що, мовляв, доходи бюджету виросли. Я думаю, що якщо це так, то наша пропозиція якраз буде в тему. І якраз до 1 липня це абсолютно нормально можна прорахувати і прийняти відповідний закон. З тим, щоб і пенсії, і зарплати виросли, і з тим, щоб люди мали можливість покращити своє соціальне становище.
А продукти які дорогі?
Крім того, повторюся ще раз, ми прийшли до того, що ми звернемося до Кабміну з пропозицією і з вимогою не скасовувати 354 постанову, якою на сьогоднішній день Надає право пенсіонерам за віком їздити безоплатно в міському муніципальному транспорті. Оце дві позиції, до яких ми прийшли спільно.
А до 1 липня що, будемо платити?
Інші пропозиції, які, да, третя пропозиція, ми домовилися і очолюватиме робочу групу Ігор Євгенійович Корольчук.
Ніхто не буде платити.
Ігор Євгенійович Корольчук. Ігор Євгенійович Корольчук буде очолювати, яка буде розглядати всі проблеми, пов'язані з житлово-комунальним господарством, звернення громадян, тарифи. Я не хочу вживати подібних слів, давайте будемо все-таки толерантними.
А продукти в магазині подивіться, які.
Всі проблеми, які є у людей, пов'язані з роботою житлово-комунального господарства, по середам буде засідати ця комісія і буде розглядати спільно з участю громадськості, з тим, щоб це було прозоро, зрозуміло і щоб всі мали можливість переконатися, що ці проблеми вирішуються на користь територіальних громад.
А продукти які
Весь інший комплекс питань, про які піднімалися, вони, я вважаю, вимагають доопрацювання, обговорення, подальшого діалогу, тому що все, що хвилює людей, я вважаю, будь-яка влада повинна на це реагувати. І це буде правильно, це буде законно, це буде демократично. Оці три позиції, які я вам озвучив, ми сьогодні повністю по ним дійшли згоди. Дякую за увагу.
А де наша влада по магазинам?
Шановна громада, слава Україні!